Всім привіт! Прошу підписатися на цей канал і поставити лайк під відео. Сьогодні я вам покажу обміни, які я спробував робити вчора. Вони мені дуже-дуже сподобались. Переходимо, шукаємо 98-х, 99-х гравців на ринку TOTY. Дивимося ціни, 98 по 16 мільйонів коштують. Дивимося, які тут подешевше будуть. 16 мільйонів, 16 200. Далі дивимося. 16 200. 16. Беремо за 16. Вчора робив обмін. Хорошого нічого не випало, а сьогодні дивіться, що випало. Вчора випав Мартінес, продаваємий з квестів дня за 414 мільйонів. Ось він на ринку, я його продав. Зараз робимо обміни. Вчора нічого хорошого не випало. Дивіться, що випаде сьогодні. Обміни TOTY. Останній набір. Закидуємо 4 98 гравця. І так, натискаємо обмін. Дивимося, що випаде. Що тут буде? ЦП. Реал Мадрид. VALVERDE. Це сильно, звичайно, це сильно. Бачите, що за 4 98 гравця випав VALVERDE. 99, 98, 99. Цей обмін можна робити тільки один раз в день. Зараз переходимо в мій склад. І що ми будемо робити? Змінювати Бекхема. Змінюємо Бекхема на VALVERDE. Змінюємо. Зараз склад став 109. Але будемо качати йому ранги. Перший ранг зелений. Будемо качати до червоних рангів. Зелений єсть.
Далі качаємо синій. Після синього я попробую прокачати на фіолетовий одним маскерано. Подивимося, чи вийде, чи ні. Дивимося. 50% шанс. І не вийшло. Невдало. Тепер два маскерано. І тут, звичайно, 100% шанс. За останній місяць три рази спробував качати одним маскерано на фіолетовий ранг. Ні разу не виходило. Качаємо на червоний ранг. Червоний ранг є. І дивимося, що склад стає 110, як і був. Нічого не змінилося. Заходимо в мої гравці і дивимося в Рафінії. Ні, з Бекхема ми йому перекинемо ранги. Рафінію ми не будемо трогати. Бекхем. І перекидуємо тренування. Тренування перенеслися на 24. І потрібно буде чуть-чуть докачати. Нажимаємо тренування і качаємо гравцями 60-69. Зараз вибираємо 63 гравців. Відео я записую о 4 ранку. Дивимося. Я думаю, що зранку краще робити обміни. Думаю, може більше насипати. Більший шанс на хорошого гравця. Будемо качати до 25-го тренування. І ось зараз буде є 25 тренування.
Тепер будемо переходити, я зараз вам покажу, де можна взяти самоцвіти. Переходимо в магазин. Потрібно буде перейти нам в обміни. Переходимо в обміни і ось Division Rivals за 1000. Зараз ми з обмінів ліги візьмемо за 10 тисяч 2,5 тисячі самоцвітів. А далі переходимо в Division Rivals за 1000 теж забираємо 2,5 тисячі самоцвітів. Потім ми зараз зайдемо в подію TOTY і перейдемо в UTOTY, там ще можна буде забрати трохи самоцвітів. Але бачите, гра трохи висне. Зараз почекаємо. UTOTY. Переходимо і тут забираємо 500, 500, 500, буде 1500. Там, якщо бачите, ще один гол головою залишився, і було би ще пазлів можна було забрати. Ну, ті пазли заберу наступним разом. Забираємо 500 самоцвітів і ще раз 500. Забрали самоцвіти. Переходимо в обмін гравців. Переходимо в галерею TOTY. І будемо міняти гравців. Мені сьогодні випав 104-й Сака з паку за 3000 самоцвітів. Міняємо його.
Зараз обміняємо гравців. І VALVERDE я забув прокачати очки навиків. Зараз обміняємо всіх гравців. 103-х в мене немає. Сотих, 102-х будемо міняти. Обміняємо гравців. Подивимося, скільки є пазлів. І піду тоді прокачаю VALVERDE очки навиків. І подивлюся на його стати. Тут у нас було 9 гравців. Назбиралося з суботи. Але вчора, сьогодні зробив цей обмін, випав VALVERDE. І вчора зробив перший раз, нічого хорошого не випало, зато випали 101 гравці, які підуть в пазли. Тепер щоденно буду робити цей обмін. І думаю, так, потроху назбираю гравців на пазли. Звичайно, з пазлів всім раджу забирати Кройфа за 1000 пазлів. Я думаю, це дуже хороша ціна за Кройфа. Не 1500, а 1000. Якщо робити ці обміни, що я сьогодні робив, трохи потрібно буде витратити монет на гравців 98-х. Але вони вам вертаються і випадають соті, 101, можуть випасти там 103, 104, підуть на пазли, а які 98, 99 вас будуть випадати, ви будете назад закидувати в обміни. Шкода, звичайно, що цей обмін можна робити тільки один раз в день. Але ще до кінця події є трохи часу. І ще, думаю, все вийде. Звичайно, шкода, що я пізно побачив цей обмін. Чи він появився тільки в четверг, чи раніше там був якийсь обмін, а я не знаю, чи з того обміну так сипало таких гравців, як зараз, чи якихось поганих давало. Це я вам не скажу, ні разу не пробував до учора той обмін. Вчора перший раз був обмін відкритий. Сьогодні вирішив повторити і не пожалів. Так, зараз дивимося, скільки в нас пазлів. 250, ще один гравець буде 260 пазлів. На початку було 110.
Ми спокійно заберемо Кройфа, будемо робити ці обміни щоденно. На всякий випадок в нас лишиться, може, десь 50 тисяч самоцвітів, зараз 62, може, трохи менше. Тоді можна буде ще паки повідкривати по 2,5 тисячі самоцвітів. Переходимо в VALVERDE, качаємо його в паси. Качнули і переходимо в Playmaker. Будемо качати. Ось, бачите, Playmaker. Підтвердити. І ось 132 швидкість, 116 удари, 151 паси, 140 дриблінг, 121 оборота, 116 фізика. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.